На подвір'ї Вінницької виноробні у кілька рядів стоять глиняні квеврі. Придбали їх у Грузії, аби виготовляти вино за тисячолітньою технологією.
Виноград після збору повністю подрібнюється і загружається в цю ємність, після чого проходить процес бродіння разом з м'якоттю, шкірочкою, з гребнями, з усім. І після залишають його до березня місяця в контакті з шкіркою, з усім цим, для того, щоб воно настоялося, витягнуло як можна більше фенольних сполук, різних дубильних речовин.
Дмитрій Камінський каже, такі квеврі є майже у кожному грузинському будинку. Для цього посуду там відводять окреме приміщення, яке називається марані. Ліплять квеврі вручну. В залежності від об'єму ємності на роботу майстер може витратити до трьох місяців. Ліпить шар за шаром, даючи кожному висохнути протягом п'яти днів.
Це традиційно декілька сіл в Грузії, в яких є саме ця глина, яка підходить для квеврі. Вони їх виготовляють, потім обжигають.
Готові квеврі покривають розчином цементу, звідси сірий колір поверхні. На виноробні дотримуватимуться грузинських традицій. Два місяці тому почали будувати марані з дегустаційною залою, а тиждень тому у виритому котловані встановили вісім квеврів об'ємом тисячу двісті літрів кожен. На глибину понад півтора метри їх опускали за допомогою крана, аби вони не падали, закріплювали у дерев'яні рамки.
У нас було п'ятеро людей, ми ставили. Трохи складно, по часу займало п'ятнадцять хвилин десь тако. Потім був це, екскаватор. Екскаватор засипав піском.
Пісок утрамбували, а квеврі наповнили водою, аби перевірити, чи не мають пошкоджень. Вінницькі винороби – другі в Україні, хто виготовлятиме вино за цією грузинською технологією. Напої будуть трьох сортів.
Це традиційні грузинські саправі, ркацителі. Також нашу головну фішку – це одеський чорний. Також, можливо, ще щось виберемо з білих сортів. Поки ще не вирішили, ще є місяць часу.
Скуштувати вінницьке вино з грузинських квеврів можна буде вже навесні. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.